У Дніпрі в будинку номер 2 на вулиці Дементьєва сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи.
Знаходимося на вулиці Дементьєва, 2. Проводили аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром 300 мм. Розкопалися, добралися до пошкодження, усунули його та закопали обратно та навели благоустрій після проведення робіт. Також зараз виставили аварійні огородження для того, щоб ніхто не заїхав в цю яму, тому що ще вологий ґрунт, йому потрібно ще трішки підсохнути. Потім ми відшлакуємо та будемо робити асфальтування.
Ніяких незручностей із водопостачанням мешканці не відчули, бо відновлювальні роботи проводились без відключення абонентів від води. Дніпроводоканал нагадує, у разі виявлення аварійних ситуацій на водогонах чи каналізаціях, заради оперативного усунення негативних наслідків звертайтеся до служби аварійно-диспетчерської служби. Це може запобігти негативним наслідкам аварії.